Ось ці пики вигадали фейки про західняків-нацистів, про три сорти українців і зіштовхнули лобами схід і захід України. Грановський, Павловський, Гельман, Сергійцев, Куліков – це політтехнологи, які займалися передвиборчою кампанією Віктора Януковича у дві тисячі четвертому році. Грановський з України, решта з Росії. Щоб розпалити ненависть до Віктора Ющенка, суперника Януковича на тих виборах, вони розробили образ західняка-нациста, який нібито ненавидить Донбас, хоче заборонити російську мову і примусити схід України годувати захід. А щоб обґрунтувати ці лякалки, це кодло генерувало фейки. Як оцей про три сорти українців, на які Ющенко нібито закликав розділити наш народ, або ось ця брошура з нібито обіцянкою Ющенка запровадити національну диктатуру, чи ось такі замовні статті про те, що Ющенко зробить на Донеччині сховище ядерних відходів з Європи, продасть землю американцям та побудує бази НАТО. Все це вигадували для того, щоб Ющенко виглядав ворогом, а Янукович на його фоні – рятівником. На жаль, тоді мало хто знав про фейки чи ІПСО, мільйони українців повірили в цю пропаганду. І навіть коли Ющенко таки став президентом і жодна з цих страшилок не справдилася, все одно штучно сфабриковане протистояння між Сходом і Заходом вбило свій клін і відгукується й сьогодні. Українцям, які на той час були дітьми або народилися пізніше, може здаватися, що Схід і Захід України завжди конфліктував. Але ні, ми знаємо чітко, коли це почалося, у дві тисячі четвертому році. І знаємо імена тих, хто це вигадав, зрежисував і нав'язав. До речі, Гельман і Павловський ліпили також образ Путіна, коли той прийшов до влади. Але Гельман сьогодні в опалі у царя, а Павловський два роки тому сконав від раку. Особисто від себе зичу цієї ж долі Грановському, Сергійцеву, Кулікову, які продовжують прислуговувати Кремлю і закликають росіян вбивати українців.